І російські так звані воєнкори захопилися ударом Хаймарса по понтонній переправі в Курській області і порівняли його з епічним розгромом своєї армії в районі Білогорівки в 22-му. Про таке повідомив журналіст Денис Казанський. І так паблік Живов Зет написав: «Здравствуй, Білогорівка, 2 роки минуло, а змін в роботі жодних». Ну, просто нагадаю вам, що в травні 22-го року танкісти 17-ї бригади Збройних сил України тричі нищили поромну переправу росіян через річку Сіверський Донець в районі селища Білогорівка на Луганщині. Ворог залишив біля річки і в річці десятки одиниць ураженої бронетехніки і дуже багато живої сили. Ну і з нами на зв'язку, зараз будемо говорити і про знищення мостів, з нами на зв'язку Василь Пехньо, військовий оглядач, тому давайте розпочинати. Василь, вітаю, добрий день.
Вітаю, колеги.
Так от, тобто можна точно вже констатувати без жодних припущень, що всі три стаціонарні мости через Сейм, по суті, знищені. Ну, от ті, які були зведені ще давно.
Є все ж таки елемент, я так скажу, елемент невпевненості щодо третього мосту в Карижі, адже там були лише повідомлення російських воєнкорів і не було об'єктивного підтвердження цього факту. Тобто, якщо ми по Званому і по Глушковому бачили конкретно знищені мости, ми бачили відео від командувача повітряних сил Миколи Олещука з ураженням і роботи по цих мостах з боку нашої авіації, то тут є об'єктивні підстави вважати, що він таки справді знищений, але 100% впевненості немає.
Так, і зараз от вони наводять понтонні переправи, ми їх теж знищуємо. А за рахунок чого? Ну, тобто, от навіть я от щойно говорив інформацію про те, що нескладна це ціль, тобто її зразу видно дронами-розвідниками і туди зразу наноситься удар.
Російські понтонні переправи тут радше не стільки як сама переправа не складна ціль, тому що, от, спілкуючись з військовими, які ще там навіть в Білогорівці, от ви згадували ці аналогії, справді у травні, здається, 22-го року в Білогорівці, це Луганська область, при спробі форсувати Сіверський Донець в росіян сталася просто глобальна катастрофа. Я пам'ятаю, що 80-та десантно-штурмова бригада тоді просто розмотала їх в нуль, знищивши десятки одиниць техніки. Тоді були дані про вбивство до 600 осіб особового складу. На той момент для нас це видавалося чимось фантастичним, 600 російських бійців за день на одній локації. Зараз це вже, на жаль, буденність. Але тут найголовніша історія полягає у тому, що якщо вже мости знищені, це означає, що війська, які знищують ці мости, вони поруч. Якщо війська вже поруч і під цим контролем створюються понтонні переправи, то відтак стає зрозумілим і ті скупчення техніки, і ті місця під'їзду до цих переправ ворожої техніки. Тому знищити сам понтон дуже складно насправді, тому що росіяни, я знаю, що свого часу вони використовували понтони Просто засовуючи туди пінопласт, наприклад, от наповнюючи їх великим шаром пінопласту, і уявіть собі, що таке затопити пінопласт. Це неможливо. Лупить туди хаймарс, пробиває дірку, але пінопласт залишається стояти. Зараз же ці понтонні переправи, як ми бачимо, головний їхній ризик для окупантів – це знищення тієї техніки, яка підступає. Тобто касетні хаймарси, FPV-дрони, вони контролюють всі ці під'їзди і знищують техніку на шляху до підступу до цих понтонних переправ. Є також дані, так, були дані про те, що одну понтонну переправу нашим військам вже вдалося знищити. Ну і ця понтонна переправа, вочевидь, не була з такими хитрими там засобами, як пінопласт. Але треба віддати належне російським інженерним військам. Вони постійно створюють нові переправи, вони не зупиняються, вони намагаються якось рятувати ситуацію. Хоча, звісно, що загалом то обсяг цієї операції, яку проводять там Збройні сили, і по оперативному відрізанню та оточенню російських військ, ну, сумнівно, що будуть хороші новини для окупантів по цьому всьому регіону. Там 500-600 квадратних кілометрів приблизно території може бути зайнято. Ви, до речі, наводили інформацію Ліани Рьопке, аналітика Більда, з приводу 3000 росіян, які можуть опинитися в оточенні. Я ставлю її особисто під великий сумнів, тому що, ну, по найбільш таких песимістичних російських прогнозах зетвоєнкорів, для них песимістичних, а для нас найбільш оптимістичних прогнозах, це йдеться про 700-800 російських військовослужбовців, які можуть там опинитися в оточенні, в полоні або відрізаними від основних військ. 3000, ну, нехай це буде великий сюрприз, але я би просто дуже обережно ставився до його висновків, навіть якщо вони для нас дуже позитивні, тому що буквально на днях так той же Рьопке, наприклад, опублікував інформацію про те, що вся ситуація на Покровську, цитую, катастрофічна, з чим я абсолютно не згоден. Ну, так говорити про катастрофічні ситуації, це дуже такий, дуже поспішний висновок з приводу того, що відбувається на Покровському напрямку.
Ну, зараз про Покровськ поговоримо. Якщо говорити от про ті війська, які можуть опинитися в оточенні на Курщині, от бачите, ви кажете 700-800, а Рьопке каже про 3000. Ну, давайте спробуємо зрозуміти, що це за війська. Ну, хто це? Це контрактники, це впереміжку всі, це строковики, яких ми бачили вже захоплюють в полон. І тоді і навздогін питання, а для кого тоді Рьопке каже от про 3000? Кому це повідомлення він адресує?
Це, можливо, якісь його умовиводи, аналітичні висновки, на які я не знаю, звідки він бере цю інформацію. Та, зрештою, я не можу давати чітку 100% гарантію з приводу того, що моя інформація є достовірною, адже єдине, на що може покладатися, це на вий російських воєнкорів, які про це пишуть у своїх там соціальних мережах, заявляючи про те, що це 700-800. Попередньо йшлося про те, що це десантура, яка засіла в Тьоткіному. Це такий важливий опорник в росіян на кордоні з Україною, Сумською областю. Ну і от, власне, про них і йшлося. Ну і я З огляду, скажімо так, на об'єктивні обставини, на ту техніку, на ті танки, на ті інженерні машини, навіть на здатність зводити понтонні переправи, я глибоко сумніваюся, що це були строковики, які раптом навчилися наводити переправи. Тобто це, вочевидь, яки раніше були дані про російські десантні підрозділи у Тьоткіному, скоріш за все, це їхніх рук якраз таки і робота на цьому напрямку.
Так, тут зрозуміло, хорошо. Тоді давайте переходити далі до Покровська, власне, обговоримо. Бачите, ви теж тут ставите слова Рьопке під сумнів і кажете, що він каже, що ситуація катастрофічна. Ви так не вважаєте. При тому, що ми чули повідомлення, і зранку я їх сам теж читав, про те, що, власне, в Покровська є кілька тижнів на евакуацію, а в Торецька є кілька днів на евакуацію. Тобто все досить небезпечно там.
Для цивільного населення безсумнівно, але це не означає, що евакуація цивільного населення це означає втрату або кілька тижнів, або кілька днів для Збройних сил. Навпаки, Збройним силам, військовим формуванням набагато краще, коли цивільних немає.
Ну, все правильно, але... Так, все правильно, але разом з тим, тобто це може означати те, що почнуться міські бої, найбільш складні, які можуть відбуватися, і, відповідно, вони будуть відбуватися вже на території міста. Нехай навіть якогось передмістя, але все-таки, ну, там закріплятися росіянам, враховуючи дефіцит наших боєприпасів, ну, буде легше, ніж просто в чистому полі. Напевно.
Давайте розберемося з тим. Воно справді звучить страшно, 10 кілометрів ворог біля Покровська, але потрібно розуміти, в які рубежі зараз вперся противник. Він вперся в дуже щільну агломерацію із доволі таки великих міст. Покровськ і Мирноград – це більш як 100 тисяч населення до війни. Там багато є промислових об'єктів. І не дарма я кажу саме про агломерацію, тому що не лише Покровськом і Мирноградом єдиним, на підступах ще до рубежів Покровська та Мирнограда є, наприклад, зараз, де пролягає лінія бойового зіткнення, такий населений пункт, як Новогродівка. Новогродівка – це промзона з залізницею, з промисловими об'єктами. Промзони – це завжди хороші місця для того, щоб тримати оборону. Згадаємо лише приклади, наприклад, Бахмуту або Авдіївки, чи врешті-решт Маріуполя, де так само на промоб'єктах дуже довго вдавалося нашим бійцям тримати оборону. Тому що промоб'єкти – це величезні споруди, де тебе не дістануть в підвалах, особливо їхніх, ще ті старі радянські об'єкти, де тебе в підвалах не дістане ворожі ракети, каби і артилерія. Відповідно, на цих промзонах наші бійці можуть дуже довго і дуже витратно для окупантів тримати оборону. Це лише один напрямок. На напрямку Покровська я назвав, що є Новогродівка, є Гродівка, зараз по цих рубежах фактично, що застопорилася лінія бойового зіткнення. Далі ще є Покровськ-Мирноград, тому що їх точно, як то кажуть, рано ховати. Хоча росіяни будуть безсумнівно їх знищувати. Знищувати ствольною артилерією, знищувати авіацію, знищувати реактивною системою залпового вогню, FPV-дронами, всім, що можуть, тим будуть знищувати. В цьому якраз таки полягає найголовніша загроза для цивільного населення, тому що воно не знає, коли запущений снаряд, воно не знає, як себе захистити, воно найменш захищене в умовах таких бойових дій. Військові ж прекрасно усвідомлюють, більш того, для військових набагато гірше, коли ще потрібно думати під час бойових дій не про те, як сховатися самому під час обстрілу або як завдати удару у відповідь по противникові, а що робити і як прикривати цивільне населення. В тому то є якраз таки головний заклик до евакуації з цих регіонів. Адже, от я ж сказав, один напрямок Покровськ – це Гродівка, Мирноград і Покровськ. Самі є такі от агломерація великих населених промислових населених пунктів. Південніше цих рубежів іде наступна низка великих промислових населених пунктів. Це Селидове, це Гірник, такий населений пункт, там ще один є населений пункт, забув назву, і Курахове, врешті-решт, навіть з повністю виведеною з ладу Курахівською ТЕЦ, яка сама по собі також може бути хорошим оборонним укріпленням для наших бійців. Врешті-решт, подивіться, Красногорівка на Курахівському напрямку. Теж промислове місто, яке тримається вже дуже довго. І навіть попри те, що ворог там займає до 90% Красногорівки, все рівно до кінця нашу оборону зламати їм там не вдається. Тому я думаю, що починається дуже так справді вирішальна фаза боїв на Покровському напрямку, бої безпосередньо за міста, але це буде вкрай витратна, складна операція для противника. Тому то з цим і пов'язана історія того, що критичності якби немає. Ця критичність, вона будується по певних управлінських рішеннях, які допустили, наприклад, втрату свого часу Очеретиного. По застосуванню військ є претензії до певних командирів. По ротаціях, що сталося в Торецьку, і ми це з вами теж обговорювали. Ось ці претензії є, але загалом говорити про критичні ситуації, ну даруйте, коли росіяни наступали впродовж 6 місяців повної відсутності в Україні американської допомоги. При цьому вчора, до речі, Сирський показував слайд із кількістю артбоєприпасів, які застосовували в цей час росіяни. Вона була рекордна, до 70 тисяч на добу застосовували росіяни тоді артилерію. Тобто в них ледь не обмежений є можливість по артилерії, в нас мінімум боєприпасів, в нас мінімум американської допомоги, і в цей час росіяни просуваються за таких умов на приблизно 26 кілометрів вглиб території нашої на Покровському напрямку. А Курська операція, це вчора Сирський говорив, від 28 до 35 кілометрів вглиб. Різниця відчувається, і от в чому є якраз такі головні обставини, на що варто звертати увагу, чому ситуація на Покровську, я вважаю, не катастрофічною, але вкрай паршивою та складною. Вона і такою була, такою залишається.
Ну і плюс те, що росіяни все одно не хочуть відводити звідти війська, ну, щоб захистити Курщину, при тому, що, до речі, от наостанок питання буде, давайте трошки відволічемося від Покровська, Мирнограда. Кажуть, що на півдні фіксується зниження інтенсивності бойових дій, і, власне, росіяни звідти забирають певні підрозділи, аби перекинути їх на Курщину і там спробувати виправити ситуацію. Що вам про це відомо? У нас приблизно хвилинка на це все.
Ну, раніше оглядач групи інформаційного спротиву Костянтин Машовець зазначав, що підрозділи, якщо не помиляюся, 80-ї мотострілецької бригади були зняті з Придніпровського напрямку росіян, це лівобережжя Херсонщини. Тобто так, справді фіксується це, вочевидь, відведення військ, часткове принаймні підрозділів. Були раніше також дані про те, що із Запорізького фронту росіяни зняли, зокрема, підрозділи таких досвідчених операторів БПЛА, їх в першу чергу перекинувши на Курщину для того, щоб стримувати наше просування. Так само і з Покровського напрямку вони знімали операторів дронів для того, щоб, ну, за допомогою цієї дуже швидкої та мобільної зброї зупиняти наше просування. Тому значного перекидання резервів поки що не спостерігається, але можливо, я так підозрюю, що навіть і ця інформаційна кампанія, яку розгорнув вчора Сирський, показуючи відкриті карти схеми, можливо, вона до того і спрямовує окупантів, аби вони туди перекинули підрозділи. Поки що складається враження, що росіяни не сприймають цю загрозу серйозно. Ну, побачимо. Наразі Курська операція триває. Мої друзі, знайомі, якщо там воюють, кажуть, що щодня штурмують позиції росіян і мають щодня, якщо вже не такі великі проривні успіхи, але успіхи.
Ну, це головне. Дійсно, ми бажаємо успіхів нашим воїнам, нашим захисникам. І вам бажаємо гарного дня, Василю. Дякую, що знайшли час, нам все пояснили. Довели, так би мовити, думку, що не треба так панікувати, друзі. Все ще складно, але під контролем. Василь Пехньо з нами був, це військовий оглядач. Бачите, обговорювали ми ситуацію на найбільш гарячих ділянках лінії бойового зіткнення.